Я скажу так відверто, що мені допомагало, це віра.
Угу.
Я ходила в церкву. Перед самим днем Ікс, скажімо так, я пішла, і на душі мені було наскільки тепло, наскільки приємно. От я себе підготувала, і я розуміла, що от попросила те, що потрібно, що все буде. І насправді дуже важливо, коли ви живете от з цією вірою, коли є куди піти, є що попросити, в кого, і це дуже допомагає, скажімо так.
Угу. І мені здається, тут, ну, куди піти, це важливо, але тут, мабуть, ще ось ця просто розмова від серця до серця з Богом, так?
Так, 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 так.
Це може бути особливо для мам, які сьогодні переживають важку, можливо, післяпологову депресію, або в них, в неї багато дітей, і їй важко вирватись, але що ось ця церква, вона не обмежується стінами, так?
Так, так, згодна, згодна на всі сто відсотків.
Це може бути щира розмова навіть вдома, посеред крику дітей, але це те, що так підтримує.
Так. Це важливо.